Більшість моїх експертів, і ми з тобою теж про це спілкувалися, говорять про те, що цього оригінального Путіна, який був з самого початку, його давним-давно нема. Коли аналізують його появу на публіці, аналізують його обличчя, розмір від очей до бороди, від вуха до вуха, це зовсім інші люди, ріст інший і так далі. Тобто цей оригінальний дуже давно вже не був ніде в ефірах. Ну, це говорить про те, що всі люди, які тонко відчувають, що його вже давно нема, праві, так, його давно нема. Так, одним словом, ця програма говорить про те, що Путіна вбив давно Патрушев. Давай подивимося, чи це правда. І замість нього є дуже багато різних клонів, які також поступово там відмирають, прибирають. Одного клону вбили кілька років тому, іншого десь недавно. Ще якийсь новенький, вони виростили клона, йому шість років тільки цьому клону. Ну, інформація реально дуже цікава. Але про клонування я теж можу погодитися, тому що відколи відбулося успішне клонування багато років тому, після того всі замовкли. І ніхто офіційно про клонування нічого не говорить. Тобто робота йде, процес іде, клонування відбувається, але офіційної інформації про це немає. Давай подивимося, наскільки це правда.
Так. Да, інформація справді дуже цікава. <laughs> Я, ну, по-перше, я розумію, що справді то, що десь мені йде по відчуттях, що реального того Путіна, який був колись, його ще забрали ще до дві тисячі чотирнадцятого року, якраз перед першим вторгненням. От. І далі це вже були зовсім інші люди там при владі, а просто двійники. І ті двійники теж відмирають, бо реально навіть з позиції клонування воно там довго жити не може. І я навіть по правді тобі скажу, деколи все рівно, як є там зайва хвилинка, я от заходжу і аналізую, от дивлюся, от той, ну якби Путін, так, той, хто грає його роль, там от виступав, там виступав, там виступав. І от реально я розумію, що це кожного разу інша людина по енергії, навіть по певних обліку, там руки, ну одним словом, кожного разу в різних виступах таке враження, що це інша людина. Просто облік плюс-мінус один і той самий, інші моделі поведінки, інші моменти висловлювання. А останнє я дивився якесь інтерв'ю, таке буквально пару секунд, його там запитували щось за мобілізацію і так далі. Так він навіть не може кількох слів докупи зв'язати. Тобто це навіть от в контексті зв'язування логічних, як ми кажемо, є логічний ланцюг зв'язування там подій чи слів, тобто він навіть докупи не може оце логічно вибудувати. І я думаю, ого, це вже наскільки воно йде просто така, ну, така якась тотальна деградація. Чим далі, тим гірше, і воно дуже помітно. Чи може бути таке, що безпосередньо Патрушев, як ти кажеш, його десь там забрав і, відповідно, десь командує цим парадом?
Ну, перша карта йде, бачиш, все рівно аркан йде змова двох. Тобто однозначно, що ну, не тільки там, якщо вже так брати, той самий Патрушев залучений, все одно двійка пентаклів, змова двох, однозначно там є якась певна, так як називається, коаліція. Ну, він в цьому може брати безпосередню участь. Так, це не виключено. Другий аркан, який ми подивимося. Ну от сатанинська коаліція, аркан диявола. Хто ховається за маскою, хто в овечій шкурі. От якраз про це, власне, й мова. Аркан диявола, і це була все хитро задуманий план. І я думаю, що він є одним з учасників цього плану безпосередньо, так? Третій аркан, дивимося, який випадає. Десятка пентаклів, тобто, знову ж таки, для чого це все робиться? Це питання зв'язані з матеріальними благами, це питання зв'язані з певним володінням, там, світом, бути правлячою, там, не знаю, концепцією світовою і так далі. Тобто це робиться з такою от позицією. І дивимось далі. Четвертий аркан. Ось маємо трійка кубків, тобто, швидше за все, воно десь так плюс-мінус і знову ж таки відбувалося, так як там розказано. Цього там істинного Путіна забрали, свою коаліцію побудували, там в тому числі плюс-мінус там скільки годні клонів наробили. Так, реально, це може бути, знаєш, багато хто може сказати, та це фантастика, це вигадки, ну, версія. Але ще раз кажу, ну є теж якийсь інопланетний розум, може ми з ним напряму там не мали контакту, але це не означає, що його немає, і це не означає, що це неправда, знаєш? Бо в нас кажуть, все, що не доказано, значить неправда. Ні, є речі, які існують помимо того, що можна їх і не доказувати. І ще один аркан. Так чи інакше, от бачиш, сидить той, хто пише той сценарій. От є, так, знаєш, як розподіл. Хтось пише сценарій тої всьої е, просування, тої всьої, не знаю, п'єси, драми, я навіть не знаю, як це назвати. Ну для них це драма і, і трагедія, знаєш, це отак. Бо це все рівно вони закінчаться, для них це закінчиться трагічно. І от таке враження, знаєш, сидить, пише і не знає, що вже далі писати. От розумієш, тобто вони дійшли в якийсь такий глухий кут, бо ті сценарії, які всі були пропрацьовані і які мали спрацювати, вони не спрацювали. І от сидить от далі і думає, а що ж далі писати, а як далі діяти? І ще раз кажу, є сила, яка, знаєш, як два напрямки. Є сила та, яка спостерігає за правлячою силою, яка каже, от ну що, ви ж не справилися з тими завданнями, давайте, все, ідіть звідси. А вони кажуть, ні, ми ще таке попробуємо, ми ще таке попробуємо, ми ще таке попробуємо. Але оця сила, яка спостерігає, вона чим далі, тим більше незадоволена. І от я кажу, оце те наростання цього бунту всередині, краху, розколу в цій Російській Федерації, в тих правлячих верхівках, воно дуже активно зараз йде. Це те, що ми, про що ми теж не знаємо і, можливо, знати не будемо, хіба вже постфактум по результату. Але так чи інакше це відбувається.
І от дана версія, я вважаю, цілком повністю, вона може бути якраз тою версією, якою фан- дуже фантастичною, але в той же самий час і дуже реалістичною, тому що, ну, по факту маємо, що маємо, так.
І скільки вони ще будуть тих клонів дублювати і робити, давай подивимося, оскільки наступна інформація про те, що Росія готується до виборів і знову буде висувати обличчя Путіна, так, бренд Путіна, і вони не планують його знімати.
Тут розумієш, Оксано, в чому суть? Якраз тут не то, що вони планують чим далі його висувати, це однозначно якби так, скільки годні. Але тут вся, все питання в тому, скільки ця сила, яка, власне, там стоїть за тим, хто його там висуває, просто його обличчя цього Путіна, якби так, скільки їм ще залишилось існувати. А отут, я думаю, відповідь дуже проста, тому що там реально відлік пішов. Ну, я не знаю, як там сказати, години, дні, тижні, ну тобто не роки. Розумієш, в чому суть? І от там йде для них дуже відлік. Мені складається враження, що це, кажу, сила, яка спостерігає, вона як дала ще там, ну, останній шанс і сказала, ну от ще так, так попробуйте, якщо вам вже оте і оте от не вийде, а зараз мова оте і оте, це якраз утримання певних окупованих територій в тому числі, бо пам'ятаєш, ми з тобою теж, здається, говорили, що після звільнення Херсонської області, Херсону і Запорізької області, це для Росії стане внутрішнім ще більшим крахом. І коли ті, хто зараз правлять, цього втримати не зможуть, тобто наші території будуть звільнені, а так воно і буде, тобто оця сила, яка стояла просто ще і пасивно очікувала, вона тоді активно буде заходити і цю силу витісняти. Ось як я бачу дану ситуацію. Ну от десятка мечів, то про що я власне говорю, крах тої системи. Ще невідомо, як там до тих виборів. Коли в них, до речі, вибори, якого цього року будуть вибори їхні?
У двадцять четвертому році.
Ну, то це ще, грубо кажучи, ще там через два роки майже. Ну, то, знаєш, до того часу це ще десятка мечів, ще і тих всіх клонів можуть позабирати, і ту всю систему можуть, це, це все ще може до того часу розпастися, десятка мечів. Другий аркан, який в нас йде. Справедливість. От, винних буде покарано, невинних винагороджено. І третій аркан, ну от, систему, бачиш, останній цвях в кришку цієї от, цього гробика такого, так, тої труни. Оце те, що вони зараз роблять, це теж десь озвучував, чи в себе на, в своєму YouTube-каналі в інтерв'ю, чи не пам'ятаю, десь озвучував, що кожен їхній крок, який вони оце за останній період роблять, особливо з моменту оцих тотальних обстрілів України, це кожен крок пришвидшує оце от, вони самі собі забивають ті цвяхи в, в той гріб, розумієш? Бо кожен крок веде їх до провалу.
Ось так. Ну от, ти спитала, я відповів. Така от ситуація станом сьогодні, що на які нам вищі сили дають підказки. Ну, мене така ситуація тішить. Я думаю, глядачів теж вона порадує.
Ти знаєш, дуже цікава розмова вийшла, і я на завершення тебе хочу ще запитати. Ти у нас медіум, правда? Медіум. Медіум – це той, хто може спілкуватися з душами померлих, так?
При необхідності так.
Добре. А якщо ти вийдеш на зв'язок із душею, слухай, мені в голові Сталіна, Гітлера замість Путіна, ти уявляєш собі? Цікаво, чи це інформація, чи мені такі думки в голову прийшли. Хотіла Путіна сказати, або з ними трьома. Якщо ти вийдеш на зв'язок, ти можеш вийти на зв'язок в ефірі, що ми зняли таку, такий репортаж, запитати його дещо, його справжнього, того реального?
Ну, якщо він піде на контакт, то можна попробувати. Не факт, що він на контакт вийде, тому що от якраз такі сутності, як, от ти правильно сказала, це така, знаєш, оговорка по Фрейду. Гітлер, Сталін, Путлер, оцей, це, це все плюс-мінус одного, знаєш, одна нечиста сила за цим всім стоїть, абсолютно правильно. І в світлі останніх подій, так як відбувається енерговійна, і ці всі енергоструктури чорні, вони активно там лупашаться, запечатуються і так далі, не факт, що просто вже тепер вдасться вийти на зв'язок. Ну, але, по крайній мірі, це можна спробувати, або хоча б налаштувавшись на того істинного, як це правильно сказати, зробити певну зчитку інформації, що він хоче сказати. Тому що, мені здається, його істинна подача реалій, як би це не звучало парадоксально, вона була би зовсім інша, ніж те, що відбувається. Я колись так от ем, пригадую, теж десь бачив якесь таке якби його інтерв'ю ще до, до дві тисячі чотирнадцятого року, як він отак говорить людина, і він реально говорить це щиро, як він каже, ми не збираємось ні на кого нападати, там і так далі, і так далі. Тобто ми там, грубо кажучи, маємо жити там, ну, там дружньо, мирно і, і так далі. І тут якби ось таке. Тобто реально людина зійшла з розуму, чи просто той реальний, який був, він мав такі плани, які не підходили тим тій сатанинській коаліції, яка зараз править, і вони його забрали і поставили ляльку, якою вони вже конкретно керують. Ось про що, власне, мова. А мені здається, що воно саме так і відбулося. Той, який був реальний Путін, він, ну, плани і думки, і наміри з позиції майбутнього в нього були зовсім інші, а не те, що зараз відбувається. Тому треба було його забрати. Ну, якось так. Ну, можна буде спробувати при нагоді, можна буде спробувати.
Давай ти подумай над моєю пропозицією наступного разу, коли ми зустрінемося, якщо раптом твоя відповідь буде позитивна, тоді спробуємо.
Добре. Домовились.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.